В принципі, до великою мірою стратегії виживання схожі. От. Але тут <laughs> треба розуміти, що е, випадок е, радіоактивного забруднення, ну, попереднім підривом там якогось об'єкту, джерела цього радіоактивного забруднення, це тільки один із е, чотирьох компонентів, уражаючих компонентів ядерного вибуху. От. Ну і перед, перед тим, як ну, нагадати їх, я, я просто скажу, що е, ну, мова, принаймні поки що, ні разу не йшла про стратегічний ядерний вибух. Ну, там мегатонни, ну, величезні, значить, е, величезні вибухові, так би мовити, навантаження, ну, які можуть просто, просто цілі області знести, знести, забруднити. Мова про це не йде. Мова йде про тактичну ядерну зброю. Тактична ядерна зброя – це, ну, навіть менше, ніж, ну, я думаю, наскільки я пам'ятаю, вона в максимумі до того, що було в Хіросімі, в Нагасакі. А реально воно, вони ще менше. От, вони мають зруйнувати там, ну, певний там укріплений район противника, ну, це військова штука, от, такого, ну, мабуть, що і стратегічна, але більше там, ну, оперативного навіть рівня. От, є якийсь сильний укріплений район, туди наноситься ядерний удар, ну і все, найсильніше місце стає найслабкішим місцем. Ось, і вони для цього розраховані, і нема, коли їх розробляли, то там велика потужність, вона не була аж така критична. Чому? <laughs> Тому що це для наступу робиться. І от ми зараз нанесемо удар, там буде, припустимо, сильне руйнування, забруднення, а потім туди ж наші війська підуть, ну, ті наші, тієї сторони, яка нанесла удар. І, і вони будуть опромінюватись, хай вони там на підвищеній швидкості, і все таки проїздить, але все рівно. Пилу буде більше, там комунікації потім будувати, тил будувати там буде складніше, тому там невелика потужність. От. Ну і мова йде теж про, ну, скажімо так, кілометри, от, кілометри ураження. Але тут питання в чому? От коли вибух, то, ну, ядерний вибух військовий, ядерний удар, то там спочатку сам вибух потужний. Ну, якщо вже хтось туди потрапив, то, ну, все, йому можна не переживати про стратегію виживання, <laughs> тому що виживати там буде, ну, ні, нікому. Ну, є, мова йде про, про, про самий удар. А, от, але це не така велика територія. Потім, значить, ну, от, в, в момент вибуху осі-, як це називається, освітлення. От, світловий спалах, от, згадав, як це точно називається українською.
Угу.
Світловий спалах. Це світло високої інтенсивності. І тут, от, якщо якийсь там натяк на щось чи тільки почало світитися, то треба просто впасти і сховатися. За, за будь-що, за стіну дому, за дерево, е, там, за, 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 ну, за будь-що, щоб ви були в тіні. А, тому що інтенсивність може бути такою великою, що вона просто опіки зробить, ну і просто може спалити людину, якщо це близько, якщо, е, якщо потужний. Тут треба сховатися, якщо нічого нема, ну просто на землі впасти. Тому що, ну, одна, одна справа, це якщо от ви, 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 ви стоїте, от, а, а от я дивлюся, і, і відсіля до вас отак от іде світло, то ви цього світла одержите бозна стільки. А якщо ви лежите, то ви одержите зовсім мало цієї світлової енергії. Тому просто, якщо вже нічого нема, то впасти. Впасти і все задницею до, до світла, а голову, значить, подалі. Ну, бажано хоча б там якусь ямочку чи щось там таке. От. Оце друге. Ну, за, за це я розказую в, за порядком, так би мовити, реагування. От. А потім приходить вибухова хвиля. Знову ж таки, в залежності від, від відстані, це там, ну, секунди, десятки секунд. Ну, це просто фронт підвищеного тиску. Ну, від того, що там, що таке вибух? Це коли дуже багато там газів розширюється. І воно починає тиснути на повітря і гнати перед собою, як, як на воді хвиля, от коли ти там якось її штовхаєш. Так і тут хвиля, це підвищений тиск, і там, ну, може, пор, може порвати там, ну, це, це не найголовніше насправді, ну, але чисто теоретично, барабанні перетинки, таке інше. Але не це найстрашніше, а те, що вона руйнує. А те, що вона руйнує, і на вас там може пасти там будинки, дерева, ну, от вся, вся, всякі такі речі. Причому, що, що цікаво, що, ну і це теж неочевидний факт, що, ну, всі вважають, що от вибухова хвиля йде вперед, і воно буде падати, значить, ну, туди. Е, воно і туди буде падати, але насправді найбільший перепад тиску і, відповідна ймовірність руйнувань, тим більше розхитаних оцим от фронтом хвилі, це назад. Тому що за цією хвилею високою тиску, там іде хвиля пониженого тиску. І от між цим от максимумом високої, першої, і от мінімумом другої, там найбільший перепад тиску. Ну, відповідно, оцей от тиск, він там на, на стіну, на все інше давить. От. Так що тут треба просто е, зробити так, щоб ви не були під завалами. Якщо ви в будинку, то ховатись треба, ну, не під вікном, а там, де, ну, от оці от опори, капітальні стіни, і до стіни. Тому що там, ну, може щось упасти, все, але капітальні стіни, там більша ймовірність, що, що ви знайдете. Уламки летітимуть, тобто знову от Треба от якось так сховатися і мати на увазі, що це все може бути. І треба, ну, підготуватися, тому що тут уже час буде відбігти, там, сховатись, пригнутися, ну, упасти знову ж таки, врешті-решт, там, чи відповзти кудись. О, о, ось таке. От. Ну, має ще місце радіоактивний електромагнітний імпульс, ну, але це питання, ну, він теж там не, не, не самим позитивним чином діє на людей, але це то вже таке, тут з цим нічого не зробиш. Але факт тут, що він, він попалить, ну, в залежності від інтенсивності, ближче до, до, до цього епіцентру, до центру, а от він зруйнує лінії електропередач, ну, от, вся, всякі, всякі такі речі, там, прилади електромагнітні, ну, і, і треба розуміти, що із зв'язком можуть бути проблеми, з електрикою майже гарантовано будуть проблеми. Ось це. І тільки після цього, от коли все це, <laughs> весь цей спектакль такий живописний відбувся, тільки після цього може прийти, ну, буде якесь зовнішнє опромінення, то що воно від самого вибуху прийде, от гамма-опромінення. Ну і, і, і тут теж оце сховатись за чимось, якась стінка, стіна, там, ну, чим е, землі, чим, чим більше, тим краще. Це захист, да. І тільки от після цього всього, от тоді вже відбувається радіоактивне забруднення, і, ну, і то залежить воно від того, в якому ми напрямку, і все. Ну, але готуватись до нього треба. Тобто у випадку от підриву мирних ядерних об'єктів ми маємо, по суті, ну, там вибух теж є, і тут істотно, значить, під нього не потрапити, але це вибух, ну, іншої природи. А далі просто забруднення всього цього е, неприємного комплексу е, вражаючих факторів ядерної зброї не буде.